Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
<clears throat> Хто відпускає свою жінку, бере іншу чужоложить з нею, і коли жінка покине свого чоловіка і вийде за іншого, чужоложить. Чому так Господь Бог каже? Чи для Бога є проблема, що чоловік бере собі другу жінку, чи третю, чи четверту? Чи, може, є проблема, що жінка живе з іншим чоловіком? Господь Бог хоче нас навчити вірності своїм обіцянкам. Ми дуже легковажно часом приймаємо, приймаємо рішення. Не тільки в таких важних, як подружжя, а навіть в малих. І іменно через оці малі наші гріхи ми робимо себе нестабільними. Треба щось прийняти рішення, та якось буде. Або приймаємо рішення на якихось, не обдумавши, просто почув там щось там дуже просту річ, і, ну нехай буде там добре. Ми легковажимо своїми рішеннями, ми легковажимо своїми словами. І знаєте, показуючи вірність один одному, не люблячи один одного, а показуючи вірність, демонструючи суспільству, ось ми двоє живемо, ми примірна сім'я. Ось. Чи думаєте, що така сім'я примірна, яку присяга тримає їх разом, вони бояться Бога, не хочуть розійтися, не люблять один одного. Місцями навіть ненавидять, бо тому що один одного дратують. Але приходять на люди і показують, ось це моя жінка, це мій чоловік. І здається таке враження, що то є чудесна сім'я. І люди кажуть не раз, дивіться, як вони гарно живуть. А вдома птах на хату не сідає, сум побирає від тої родини, бо тому що вони навіть стояти один біля одного не можуть, так один одного дратують. Чи до вподоби такий союз Богові? Ні. Бог є любов. І далі ми йдемо, розказує Ісус про дітей. Тут говорить за жінку, за чоловіка, і той, хто відпускає, грішить. Для Бога є важно то, що ми є пустословні.
Наше слово не має ваги. Ми не можемо визначитися, що для нас є важне, що ні. І тому Бог каже, <clears throat> що відпустивши свого чоловіка, ти чужоложиш, бо ти не маєш у собі отого принципу правдивої оцінки, в тебе немає категоричних суджень і в тебе немає ніяких суджень. Ти реагуєш емоційно. Так емоційно і поєдналися в подружжя, а потім розійшлися. Яка різниця, що ти знов зійшовся? Де є гарантія, що цей вибір твій буде важний? Тому Бог каже, ти чужоложиш, бо ти не готовий до подружжя. І зразу приводить в приклад дітей. І каже, і принести до нього дітей, щоб, до, щоб доторкнувся їх, але учні забороняли їм. Знаєте, як учні, вони ж, ну, хто такі учні? Це ж не ангели з неба, які були покликані на землю, прийняли плоть і почали ходити за Ісусом. Це були люди, які вчора жили в суспільстві, які жили традиціями, яких їх навчили батьки, які вони самі бачили. І вони знали, що якщо приходить до хати якийсь поважний чоловік, то не можна підійти до нього, йшли там його мацали чи ще щось, поки він то не дозволить. І тому, віддаючи велику пошану Ісусові, вони дивилися, щоб ну, не лізли всі там до нього, там, мацали його і так далі. По традиції. Не по традиції Ісуса Христа, а по традиції спадщини ізраїльського народу, який був на той час. І кажуть учні, не треба, не підходьте, тут не можна, тут будьте там збоку. І Ісус каже, пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їм, таких бо Царство Боже. Таких, що хочуть доторкнутися Ісуса? Ні, таких, що не знають е, ненависти, та? А тих, що люблять. Дитина любить усіх. Як батьки вчуть дітей маленьких до чужих людей не підходити, з чужими людьми не говорити, з незнайомими не спілкуватися. Чому так каже мама і тато? Вона переживає за безпеку дитини.
А дитина, вона відкрита до всіх, бо вона не бачить небезпеки. Діти – це ті, що нікого не бояться і нічого не бояться. Дитина, яка перший раз побачила змію, вона що хоче? Вона хоче її помацати, бо вона гарна. Дитина ж не має поняття, що вона може укусити. І Христос каже, отаких є Царство Боже, чисті серцем, які довіряють, довіряють всім. А ми на людину подивилися, нічого про неї не знаючи, і вже даємо їй оцінку. Щось я йому не довіряю, щось в нього такий погляд завірений якийсь. Довіряти треба всім. А як тобі скажуть, що то є недобрий чоловік, чи я маю йому довіряти? У мене є принцип такий. Мені навіть не раз кажуть, що то є нездала людина, отець, не треба з нею навіть спілкуватися, бо вона обманить, вона здурить. Я завжди кажу, мене він ще не здурив. Я не маю за що його винити. Я хочу дати йому шанс. Так, було таке, що через отаку довіру я мав потім проблеми з людьми. Але я людині шанс дав. Я дав йому шанс бути нормальним, бо я був з ним нормальним. І тому ми повинні підвести підсумок і подивитися про чоловіка і жінку, про дитину і про того, про ту людину, яку тобі рекомендували, казали, що вона її не здала. А ти кажеш, ні, я дам йому шанс. Коли він мене вже обманить, ну тоді вже я собі зроблю висновок. Тому подружжі є дуже важно, щоб показати Богові, що ти вмієш любити, що ти вмієш тримати своє слово, що ти можеш бути вірний своїй клятві, вірний своїй обіцянці. Бо приймаючи Христа у святому хрещенні, будучи маленькими діточками, я хочу згадати слова, що казав і Христос: не забороняйте їм приходити до мене, бо таких є Царство Боже. І я прийшов до Бога малим, мене похрестили, а потім я почав зростати у Бозі, вийшов Христа, хрестилися, у Христа зодягнулися. І Бог хоче, щоб моя обіцянка на святому хрещенні, щоб я був вірний цій обіцянці.
Щоб я не лишив Ісуса Христа, а утверджувався в ньому. І коли дитина буде зростати в любові до Бога, вона буде дуже добра в подружжі, вона буде дуже добрим другом і товаришем. Ця людина буде така, на яку можна покластися. Та людина, яка тебе ніколи не підведе, яка ніколи не буде казати пусті слова. Тому кажу вам, зростайте у Бозі, бо ви прийшли до Бога, будучи маленькими діточками. Христос про вас сказав: не забороняйте їм, малим дітям, бо таких є Царство Боже. Бог вас поблагословив, покликав до Царства Божого. Тому, зростаючи у Бозі, будьте вірні, як подруги, в подружжі, вірні один одному. Так і ми будьмо вірні Богові. Не чужоложте, будьте святими. Амінь.